Що, Назар, виклав обісраних бджіл і зразу все? Капець.
Ну да, конечно. Що ж мені <laughs> бджіл обісраних показувати? Ну, коротше, народ, я просто бачу, що воно все йде туди, куди я й планував. Відео набирає перегляди, люди бачать, ті, кому треба, заходять, дивляться, вони бачать класну інформацію, вони бачать, що не кінець світу того, що в них бджоли гинуть там і так далі. Тому що я бачу по кількості підписаних людей. І з того відео, от з великого відео, да, підписалося більше 100 людей. Тобто людина зайшла і вона чітко бачить, що оце їй треба. Да? А ті, що там хейтери пишуть, ну коротше, дивіться, я хочу коротко пояснити, для чого я це роблю. У нас така ситуація в українському бджільництві склалася, ну, кепська, дуже кепська. Тому що куди не глянь, на який канал не зайдеш, що не подивишся, кругом все круто, кругом все багато, там 300 кілограм меду з вулика, там 10 тисяч сімей на одній поляні, там 500 мільярдів тонн меду зібрали, 800 тисяч мільйонів тонн експортували, понімаєте? А коли людина дивиться оце все в Ютубі, вона думає, блін, зайшов на один канал, є, на другий канал теж таке саме, зайшов на третій канал, теж таке саме, зайшов на четвертий канал, теж таке саме. Думаю, блін, ну як же ж круто займатися бджолами. Потім ця людина купляє бджіл, ставить їх в себе коло хати і тільки бамс їй по голові зразу. Тому що гинуть, не перезимували, меду не несуть, не розвиваються, погана вощина, погані вулики, погані рамки, недобросовісне відношення пасічника до пасічника. І поїхали, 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 цей список безкінечний. І от в це впираються люди, які хочуть займатися бджільництвом, особливо молоді люди. І я свого часу теж в це вперся. Тому що поїхав я там на одну пасіку, каже, чувак, бджоли, це, блін, дивись в мене, от сім'я, блін, висипаються бджоли, все, думаю, ну бляха, ну. Це був я десь там в класі приблизно 8-7, думаю, ну блін, ну точно, по-любому, ну правильно все. Я давай тих бджіл купляти, я давай тих бджіл ставити. І бляха-муха в зиму заходжу, і в мене проблеми. Значить, щось вроді меду там є, да, тобто ну, на рамках запаковано меду, дивлюсь, бджоли загинули. Йошкін дрин, що таке? Стару книжку прочитав, треба оставляти на зиму 9-10 рамок суші з медом, з усім. Оставив. Ті бджоли зібралися не в тій стороні, ті бджоли пішли не туди, дуже, дуже багато рамок, і ті бджоли не там. Ну, класична ситуація, да, клуб зібрався не на меду, або клуб зібрався не в тій стороні, і, блін, все йде на смарку. Це перша проблема, да, на яку я так серйозно наткнувся, тому що тоді з 20 сімей у мене перезимувало народ 3 з 20 сімей. В 2000, це був десь 16 рік, з 20 сімей у мене зимує тільки 3. Розумієте? І це була біда для мене. Особиста. Я ще дуже тяжко переживав саму загибель бджіл.
А потім думаю, стоп, ну, в книжечці то пише, але воно то не так по факту. Думаю, мужик то розказує, але воно то не так по факту. І тоді я почав ритися, заглиблюватись, дивитись, спостерігати і так далі. Звідси і є якась частина мого досвіду і розуміння того, що відбувається в вулику. І коли я шукав, наприклад, там, не перезимували бджоли, що робити? Да? В Ютубі таких відео ноль. По сьогоднішній день їх ноль. Оце тільки мій канал, перший мій канал почав показувати: от дивіться, у вас є проблема, давайте її вирішувати. Я знаю вашу проблему, народ, я знаю всі проблеми українських пасічників. Да? Крім одної. Крім одної проблеми. Як це так, нема куди продати мед? Як це так? Оце цієї проблеми я не знаю. Всі остальні проблеми мені відомі, я на них натикався, я з ними боровся, я шукав рішення якби пройти ці всі питання, розумієте? І коли, знову ж таки, я собі в якийсь день, вже коли я от вже пройшов практику на тисячі бджолосімей меду Карпат, пройшов практику в Америці на 3000 бджолосімей, здобув одну вищу освіту, другу вищу освіту, безліч міжнародних конференцій відвідав, міжнародних, народ, це не просто так. На багатьох конференціях я переможець, лауреат тих конференцій, розумієте? У мене там тих дипломів, бляха-муха, папка такого лежить. Тому що дійсно вчився, дійсно здобував освіту, дійсно здобував знання. І на сьогоднішній день продовжую це робити. І думаю, що б таке зняти людям, щоб було корисне? От реально, щоб було корисне. Думаю, стоп! У нас же ж є там величезний такий асортимент от тих питань, які ніхто не піднімає. Починаючи від воску, да, від якості, реальної якості, ту, що ми бачимо на ринку, і закінчуючи тим, що можуть реально погано себе почувати бджоли протягом сезону. І от ці всі питання ніхто не хоче піднімати на своїх пасіках. Чому? Подивіться в моїх коментарях під тим відео, де я показав, що бджоли обісралися, що робити. От подивіться, тому що вони не хочуть цього хейту. Вони бояться цього хейту. Вони кажуть, та от в нього там бджоли обсиралися. Понімаєте? От всі барани, дебіли на Ютубі, які так думають, ну, барани просто. Тому що ви заходите до мене на канал, і ви бачите, що є відео з проблемою. Да? І ви думаєте, що в мене вся така пасіка. Розумієте? Це реальна причина, чому інші. Це реальна причина, чому інші канали бояться публікувати такі відео. Це реальна причина. Вони боягузи просто. Я кажу те, що я думаю. Чого я так думаю? Тому що, коли є проблема, її треба показувати. Якщо у вас дійсно така ідеальна пасіка, будь ласка. Ну я в це не вірю. Я в це не вірю, тому що не може бути. Я був на самих різних пасіках, самих різних рівнів. Працював як з професіоналами, так і з аматорами. І так само і я від аматора стаю професіоналом, розумієте? Я бачу, що на всіх пасіках, на будь-яких пасіках є проблеми. Вони різного характеру, вони різної компетенції, вони різного рівня. Розумієте? Ну вони є.
І от молодим людям я хочу от достукатись до вас, що не вірте всьому, що вам показують. Не вірте. Особливо, коли кажуть, що все ідеально. От тоді тим паче не вірте. Тому що такого бути не може. Розумієте? Попри свої способи, наприклад, боротьби з роїнням. Да? В мене пасіка, ну, в мене бджоли не рояться, як так. Но я минулого року літом виложую відео, от дивіться, сім'я зайшла в ройовий стан, і я її мушу перекроїти, розформувати, розтрусити. Там, ну, є таке емоційненьке моє відео, що задовбали, да? Тобто все вроді ідеально, і то тут одна сім'я вискочила. Чому? Тому що є проблеми, і вони є всіх. От і все. Вам це не подобається? Окей, вам, значить, не на моєму каналі треба сидіти. Йдіть, дивіться ті канали, там, де все хорошо. А потім приходьте на свою пасіку і думайте, а чого ж в мене не хорошо, а чого ж в нього хорошо? О, видно, він Бог. І боготворіть того чоловіка, розумієте? Ну це брехня. Це просто брехня. І ви цього не розумієте. Ви попадаєтеся в ці ловушки інформаційні, тому що вони створюють інфопривід тими своїми ідеальними там. Я публікую вам з провокаційним реальним заголовком. Бджоли обісралися. Провокаційно, да. Трошки місцями вульгарненько, теж да. Воно чіпляє, звісно, чіпляє, просмотри набираються. Але коли ми доходимо до того, що цей заголовок, він не просто провокаційний для того, щоб вас зачепити. Він провокаційний для того, щоб ви зайшли і подивилися, що може бути проблема і що її можна вирішити. Розумієте? От перезимувала сім'я. От і що мене найбільше, ну, в ступор вводить, реально в ступор. Всі коментатори говорять про одне і те саме. Нема корму, нема корму, нема корму, нема корму, нема корму. Візьміть 100 пасічників в Україні і зробіть опитування. Да? І ви побачите, що 95% пасічників в цьому році є ця проблема. Чому? Чому ця проблема є? Тому що от ті пасічники, вони не врахували того, що зима тепла, вони не врахували того, що зима, ну, скажімо так, по-іншому розвивається, і бджолам треба додатково мед. І ви могли бачити на моїх відео, що от коли відкриваю вам показати вулик, а там знизу мед лежить. І там мені, ну це дебіли таке тільки можуть писати. О, меду поналожував, бо він там осінню не закормив. Та я вгатив ту пасіку осінню скільки корму, що ого-го, але інтенсивніше все відбувається, розумієте? Ну, грубо кажучи, метаболічні процеси, які йдуть в вулику, вони прискорені. Вони не такі, як мають бути при мінус там 20. І ви цього не розумієте. Я, відповідно, бачачи цю тенденцію, бачачи цю інформацію, яка до мене поступає не з якогось книжки чи там якоїсь конкретної людини, а з моєї аналітичної, значить, спроможності, скажімо так. Я це бачу, я це аналізую, я враховую біологію бджолиної сім'ї, я враховую те, що відбувається в цьому році в цілому, в просторі. Зараз мусимо на паузу поставити. Дзвонить телефон, мушу відповідати. І от, розумієте, і я це бачу, я цю тенденцію вловив, я її прорахував, цю тенденцію, але Ну, і вжив заходів. А ви вжили цих заходів? Питання до вас, до знатоків, професіоналів, умніків всіх. Ви вжили цих заходів? Ні, ви не вжили цих заходів, бо ви замість реальних 6-7 рамок або там 5-6 рамок, які можуть бути в вулику, да, тому що є певна біологія навіть бджолиного клубу, ви натикали їм 12, і ви твердо переконані, що до травня місяця я до них можу не лізти, а в травні місяці прийдете, а там немає бджіл. Розумієте? Це стандартна класична ситуація всіх, скажімо так, знатоків, професіоналів. Я вже, народ, я вже це не то, що перейшов, я вже його перейшов, перетоптав, ще раз підняв, ще раз вдарився об цю проблему і ще раз її викинув. Розумієте? Тому що я це все вже бачив. І коли я роблю такі відео, да, я не помилився з кормом. Я не помилився з кормом. Тому що я бачив. Думаєте, бляха, думаєте, я не знаю, скільки бджолам треба корму на зиму? Ну, народ, come on. Ну не думайте, що ви такі премудрі вже, що ви знаєте, скільки треба корму, а я от такий дурак не знаю. Та знаю я, скільки треба корму. І через то, коли ви, якби ви були мега уважні, то ви б на тому відео побачили, що зверху був мед в пакеті. Тобто деякі унікали взагалі пишуть, що обісралися, бо ти канді з пилком положив. В ту сім'ю якраз то я й не ложив канді з пилком. Тому що я прийшов, я бачу льоточок, я бачу тенденцію, да, тому що десь там був в них обльот. І я розумію, що там всередині. Все, я вловив цю тенденцію, я туди вже не ложу канді з пилочком. А вже менша сім'я слабачок, там унікали кажуть, ти що думаєш, що та сім'я в тебе типа правильно? Знову ж таки, я знаю, що всередині вони під'їли корму набагато швидше і набагато інтенсивніше. Зверху лежить канді з пилком і зверху лежить просто канді. Чому так лежить? Ви, ну, знову ж таки, унікальні люди. Ви цим питанням не задаєтеся. Чому слабачок? Ну, тому що я на осінь собі роблю відводочки, от іменно для таких ситуацій. Є сім'я, гарний потенціал бджоли, самий гарний потенціал, да? Тобто, а там якась проблема сталася, чи то матка десь втратила, чи то вона її хвора матка, чи, ну, куча цих проблем. Раз, в мене є сімейка, я тільки туди хлоп і все. Якщо ці сім'ї не знадобляться для вирівнювання там якоїсь ситуації, то ці сім'ї мені знадобляться для того, щоб я швидше наростив бджолу і швидше взяв якогось меду, розумієте? Ну це все технологія. І я її знаю, розумієте? Вона в мене прописана. І я її хочу вам донести, да? Ну тільки ви вперто критикуєте. Ви критикуєте, не маючи половини того підґрунтя, яке маю я. Значить, ну come on, хорошо, все добре. Допустим, я помилився, допустим, я все зробив не так, но результат який? Результат: бджолина сім'я жива, Бджолина сім'я врятована, бджолина сім'я, ну, скажімо так, ситуація вирівняна. Розумієте? Бджоли не втрачені. І ви на це тим паче не дивитеся. І там всякі там, оскільки він мене смів, мав наглість мене обзивати негарними словами, Баскевич буде розказувати мені, що там бджоли, бляха-муха, обісралися. Та йди в свої вулики подивися, блін. Візьми, подивися весь канал спочатку, всі відео передивись, проаналізуй, що в тих відео звучить і як звучить. Розумієте, звідки ті відео ще знімаються, в яких умовах вони знімаються. Якщо зможеш проаналізувати адекватно, ну то ти поймеш багато речей. А якщо ні, ну вибач, ну я ж не збираюсь опускатися до того уровня. Не збираюся. До рівня пройдисвіті опускатись я не буду. Тим паче, ну, мати наглість отак, не знаючи людини, до неї так спілкуватися. Це позор. Це просто позор. Для мене таких людей взагалі не існує. От і все. А хто там ще вперто думає, що я це роблю, що в мене немає більш що показати? Народ, ви глибоко помиляєтесь. Ви дуже глибоко помиляєтесь. Тому що, якби в мене не було що показати, відео з Віктором Папом я б вам би не показав. Відео з Вередом я б його теж не міг би зняти. Відео на своїй пасіці, як я збираю пилочок, де повні лотки пилку, да, десь повні, десь не повні, я теж вам би не міг показати. Я вам би не міг показати відео, де багато бджолиних сімей. Да? Я вам би не міг би показати відео, де я роблю відводки однорамкові, да, з сім'ї виховательки, теж свої методи. Ви щось це все не дивитесь. Я б вам тим паче не міг би показати відео з мікроскопом. Ну, знову ж таки, люди кажуть, що це херня. Народ, ви вмієте включати мікроскоп? Ви просто вмієте включати мікроскоп? Розумієте? Мікроскоп для пасічника, сучасного пасічника, це один із самих необхідних інструментів. Якщо ви цього не знаєте, то чуйте, що я вам кажу, і ви будете розуміти, на якого чорта воно вам. Тому що поки отой рівень, на якому ви зараз сидите, да, і не розуміючи наш мікроскоп, я цей рівень пройшов років 5 назад. Коли я теж думав, а на що той мікроскоп? Ну, крок за кроком, крок за кроком, я бачу, що це база. І для того, щоб я міг це вам показувати, в мене є мікроскоп, в мене є вже міні-лабораторія. Да? Чого ви для якихось інших людей, які показують відео з мікроскопом, не заявляєте, а нахрена той мікроскоп? Їм заявіть, мені не треба. Я знаю для чого, і я це показую. Я вам показував, от загинула сім'я зимою, да, от, не знаю причини. Давайте зробимо аналіз на нозематоз. Давайте подивимося її внутрішні калові маси, які є в кишечнику і так далі. Давайте подивимося, давайте встановимо. І я вам це показував. І це робиться за допомогою мікроскопа, знань і методик. От і все. І ми Професійні бджолярі, ми не можемо з твердою впевненістю, так як ви це, шановні хейтери, робите, сказати, от причина. Я не можу це дати. Я не можу це. Я завжди кажу, от є варіант, що такий може бути от висновок, да? Є варіант, що такий. Но для того, щоб ми чітко дали висновок, ми повинні зробити якісь необхідні маніпуляції, аналізи там і так далі. А ви всі, блядь, всі такі професіонали, ви не знаєте, де кнопка на мікроскопі, і ви всі кажете, от, по-любому. Маразм. Маразм просто. Оцей рівень пасічників в Україні мене сильно хвилює. Тому що, коли ти дійсно професійний бджоляр, ти не будеш кричати, що мед по 50 гривень, боже ж, яка велика біда, я не знаю, куди мед діти. Коли ти дійсно професійний бджоляр, ти ніколи в житті не будеш критикувати молоду людину, яка намагається пробитись, донести якусь інформацію, ти її підтримаєш, якщо ти дійсно професійний бджоляр. Ти візьмеш свій телефон, ти піднімеш трубку, позвониш до нього, скажеш, дивись, чувак, от я бачу от таку ситуацію, я б хотів би тобі допомогти. Давай ми зробимо от там АБВГД. От так роблять професійні люди. Розумієте? Це якщо там дійсно там людину зачепило там чи ще щось. Розумієте? Були люди, які дзвонять до мене, кажуть, Назар, там, дивись, я там подивився відео, от на мою думку, от я б зробив би отак. Я вам дуже дякую, що ви такі є і ви дзвоните. Я можу коригувати, корелювати свою роботу. Я вам дуже за це дякую. Тому що оці хейтери, які там, ну я не знаю, ви якісь не з цього світу, народ. Понімаєте? Професійний бджоляр, він не буде плакати, що там, не знаю, сюди часто приходять люди в магазин, які кажуть, от поганий рік, рік неврожайний, рік не бджолиний, рік не для сімей, бджоли гинуть, мед не збирається. Професійний бджоляр ніколи не буде списувати проблему, яка сталася на його пасіці, рік не такий. Народ, ви досі вірите в Перуна? В смислі рік не такий? А для чого ви є? А для чого? Ну, ви ж цілеспрямовано працюєте з тими бджолами, щоб взяти звідти якийсь заробіток. То як можна жалуватись на рік? Це ви довели бджіл до того, це ви їх посадили в вулики, ви вимагаєте від них, щоб вони вам мед несли. Вони в природі без вас прекрасно існують. Но в той момент, коли вони сідають в вулик на вашій території, бо ви їх туди посадили, ви несете 100% відповідальність за них. 100%. Розумієте? І ви до цих пір цього не розумієте? Як діти. Вибачте мене, ну як діти. І ще ці діти мають наглість щось казати, що я там щось не так роблю. Народ, коли ви підніметесь до мого рівня в знаннях про бджільництво, ви собі навіть не припустите отакого відношення до молодого покоління. Вам буде соромно взагалі критикувати якесь молоде покоління, вам буде соромно не допомагати.
Вам буде соромно казати, що от ти молодий дебіл. Розумієте, вам буде соромно так робити. А поки у вас цих моральних цінностей немає, я вам рекомендую підписатись на мій канал і побачити, як я це роблю. Ви ж всі хочете за мною слідкувати, ви ж всі хочете «покажи мені пасіку» звучить. Та дивись, те, що я на відео тобі хочу показати, я тобі показую. Більше я тобі не покажу. Бо хто ти такий? Почнемо з цього. Понімаєте? І починає там розказувати, пождіте, пождіте, не спішіть. Я вам ще все покажу. Ви ще будете дуже хтось приємно, а хтось неприємно здивований. От і все. Або там, типа, докажи. Кому доказувати? Тобі одним з другим. Мені і так добре. От, доказую. Каже, ти подумаєш там в тебе магазин. Пф, попробуй створити, щоб він ще й заробляв гроші. Цей магазин. Один з другим. От і все. Коротше, колеги, вибачте за емоційне відео, ну дуже багато мене вкурлюють цих моментів. Я роблю це, я показую правду. І моя така позиція. І поки я буду жити, поки я буду ходити по цій землі, я буду показувати на своєму каналі правду. Якщо я помилюсь, я вийду і скажу, вибачте, я помилився. Но поки що я вам показую правду і тільки правду. І на цій правді базується вся моя історія. Все, я вас всіх люблю, цілую, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.